Щиро вітаю всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні 15 січня, і сьогодні розпочинається чудовий проект «Іграшковий бум зима», який організувала Оксанка Недошитко. Нас кожного разу приєднується туди все більше і більше в'язальниць, які в'яжуть іграшки. В цьому проєкті можна як дов'язувати іграшки, які вже початі, так і розпочинати, хоч одну, хоч дві, хоч три, хоч 10. Це вже як кому забажається. І цей іграшковий бум зима співпав з одним благодійним марафоном, в якому також в'яжуться іграшки. І задонатили ми на ЗСУ, і маємо змогу зв'язати 9 чудових іграшок. І вже на перші етапи нам вже скинули всі перші етапи всіх іграшок, і тепер ми за бажанням можемо зв'язати будь-яку іграшку. І ми вирішили, багато хто в нас приймає участь і там, і тут, і ще в іншому марафоні, і ми вирішили, якби, ну, ті, хто приймає участь, об'єднати ці, якби, <laughs> участь у двох марафонах і в'язати іграшку, все одно що я її там розпочинаю і в'яжу цей тиждень. І там дуже багато цікавих іграшок, і я вирішила першою почати в'язати свинку. В'яжу я з пряжі такої Гімалая Бурса Шеніл. На цю пряжу, це таке доволі недорога пряжа, і на неї такий був ажіотаж перед Новим роком, восени. Її прямо розкупляли і якби <laughs> купити її не було можливості. І я вирішила це на цей раз, оскільки я в двох марафонах, і ну, я в цьому другому ще на той час не планувала приймати участь, я про нього навіть не знала, коли я замовила ці ниточки, але думаю, оскільки люди всі їх так замовляли, певно, дуже хороша ниточка і доволі таки бюджетна, думаю, візьму і я собі. А у цих моточках, оказується, від 90 до 100 грам, вони всі різні. І товщина нитки там пишеться 120-130 метрів. З чим я стикнулася у цій, подивіться на цю нитку. Вона геть лиса майже, не фокусується. Тут видно ту ниточку біленьку, на яку напиляний оцей плюш. Ну, його тут майже <laughs> нема, до того ж він так ще сильно сипеться. І ниточка дуже тоненька, і я вирішила в'язати цю свинку з гачком 3,5. Рожева також, це рожева, блідорожева така, вона також дуже тоненька, ну, хоч не така розтрьопана, як ота, хоч не така вже вилиняна, не така посиплена. І все, вже я зв'язала, там тільки треба було копиця ці зв'язати цією ниточкою, а цією я вже пішла далі в'язати, і вже я так і пристосувалась, і дійшла черга вив'язувати їй платічко. І приєднала я новий моточок оцей. А ця ниточка отака товста, отака напилена, що її потрібно в'язати гачком 4, 3,5, дуже такий плотна виходить, але 4 <laughs> вже не варіант, в'язати не можу поєднати ту і цю. І от дивіться, яка різниця. Оця нитка прям рожева, дивіться, яка вона прям товстенька. Якось я так показую, що й не видно, що вона товстенька. Як її так показати, щось я не можу зорієнтуватися на цю камеру. Ну, неважливо. Важливо те, що вона прям, ну, дуже товста. І вона така, знаєте, плотна, не сипеться, прямо така забита-забита. Отака ця ниточка. І що в цій свинки? Я зв'язала дві ручки і зв'язала ось таку ножку. Вже тут пузики, попку, хвостик. <laughs> Такий хвостик прикольненький. І вже приєднала цю ниточку для того, щоб вив'язувати платічко. І, певно, що я буду продовжувати в'язати цю свинку. Якщо щось розпочну нове, то підключуся і тоді вам покажу свої просування по свинці. І, можливо, щось розпочну ще якусь іграшку. Тому що я ще приймаю участь в марафоні Валентинки, і там нам вже дали нову іграшку, яку також треба сьогодні буде пов'язати. І так, до скорих зустрічей, друзі, і ви побачите, яке в мене просування по цьому проекту і по цих моїх іграшках. Всім пока-пока, до скорих зустрічей. Усіх вітаю! Моє наступне підключення і ось мій другий старт. І в'яжу я отакого зайчика Зосю. В'яжу я із пряжі Himalaya Bursa Chenille. Пряжа неоднозначна, але ця помаранчева така товстенька, тому в'яжу гачком номер 4. Так, це був перший етап у марафоні Валентинки. Оце я зв'язала оце тільце зайчика. І другим етапом я нав'язала до нього запчастин. Це вушка, які мають отак ось пришитися. Так, це ручки, такі ось ніжки. А, це хвостик. Хвостик, такі ніжки ось перешиються. І така буде квіточка у нього тут. Ось.
І сердечко, яке він буде держати отак ручками. І так, це ще процес не закінчений, але сподіваюсь, <laughs> скоро ви вже побачите цю завершену роботу. Дуже сподіваюся, що на вихідні я його завершу і вже в підсумковому відео покажу вам ці готові роботи. І так, не перемикайтесь, і ми з вами зустрінемося знову на наступному старті. Усіх щиро вітаю! І це мій наступний старт. Це отака кициночка, як каже моя донечка. Це також і ось настояща справжня кициночка, від якої також не обійдеться нічого. Кузік приходить. І так, це котик, також із марафону Валентинки, кицечка, точніше, дівчинка. Ну, в мене вийшло просто маля. <laughs> Ну, така мордашечка мила. Так, це ще не завершений навіть перший етап мого в'язання. Зв'язала я ще такий ось хвостик, такі лапки. І це почала задні лапки, ніжки вив'язувати, але кузик не трогать. Але ще тільки на такому етапі в мене ніжка, і ще одна буде ніжка, вони з'єднаються, тоді завершиться перший етап, і мені дадуть посиланнячко на продовження. Дуже сподіваюся, що ця кішечка також швиденько дов'яжеться, якщо в мене тут ніхто нічого не поламає. Ну, ви бачите, допомога мені прийшла. Ось, і ви скоро побачите також готову роботу. Я не думаю, що я встигну за цей марафон, але в нас марафон старти іграшкові, тому головне застартувати, <laughs> дов'язати ще буде часом. І так, до скорих зустрічей, ви побачите мій наступний старт. І так, вітаю всіх! Наступним стартом у мене був собачка Коргі. Це іграшка з другого марафону, в якому я приймаю участь. Це благочинний марафон, на якому, вступаючи в нього, ми донатили і збирали гроші на дрони. Хочу сказати, що зібрали таку гарну суму. Думаю, що це дуже-дуже допоможе нашим воїнам. Ну, Коргі мені щось не дуже зайшов, це вперше, що мені щось іграшка не заходить, можливо, не в той час почала, але ж все-таки зв'язалося тільки дві передні лапки. Ось щось не дуже в мене тут з подушечками цими виходило, хоча ніколи в мене проблем з подушечками вив'язання цих подушечок не було. Так, це друга лапка, вона ще тут не наповнена. Ось так вона має бути. Це задня лапка. Щось в мене отут, не знаю, чи я правильно це зв'язала, чи ні. Щось не дуже мені зрозуміло було все по майстер-класу. Ну, сподіваюся, що все вірно. І в мене ці три лапки і язичок. Язичок саме <laughs> така велика деталь, це три стовпчика в кільця амігурумі і отакий язичок, який буде в коргіка з ротика виглядати. І все, поки на цьому мій старт завершено. <laughs> Ну, не то, що завершено, розпочато. Головне ж розпочати, навіть якщо це маленький хвостик. І я буду продовжувати далі і буду вам про це показувати. І так, до зустрічі!
Усіх вітаю! І це мій наступний старт. І це лялечка така буде, ельфійка, веснянка. Це іграшка з другого марафону. В'яжеться, вона в мене буде в'язатися в поєднанні з напівбавовною та акрилом. Ну, тому що які <laughs> ниточки є, з таких і в'яжу. І що мені вдалося зв'язати? Зв'язалася одна ніжка. Це в неї тут такі штанішки, певно, чи панталончики, чи трусики, не знаю. І одна ручка, така з пальчиком. Ось, і поки є старт, <laughs> просувань поки немає. Ну, що я хочу сказати, звичайно, з плюшевих ниток в'язати мені набагато проще і швидше, чим в'язати з напівбавовни та акрилу. Акрил це таке плотненький. Але ж іграшка дуже цікава, дуже гарна, і мені прям дуже-дуже хочеться її зв'язати. Ну, сподіваюся, що в мене все піде краще, я більш замотивуюсь, можливо, щось подивлюся, щоб надихнутися, набратися побільше натхнення і йти вперед і вперед. І так, до зустрічі! Всіх вітаю! Це мій наступний старт, і ви знаєте, я вже навіть збилася з рахунку, який це старт, чи це п'ятий вже, чи, можливо, це вже шостий, чи четвертий, не знаю. Ну, у підсумковому відео я, певно, посчитаю, скільки в мене робіт вже розпочато, і <laughs> вже точно вам про це скажу. Так, це я розпочала в'язати зайчат із другого марафону. Ну, це зайчик-хлопчик в мене буде сіренький, а дівчинку планувала зробити біленько. Всього зв'язала <laughs> тільки макушку голівки і мала далі завертати, але поки що на цьому і зупинилася. Так, в'яжу гачечком номер 2 із пряжі Yarn Baby, це 100% акрил, і в 50 грамах тут 150 метрів, тобто 300 метрів на 100 грам. Ниточка ця така доволі непогана, і якщо в'язати плотненько, вона навіть така плотненька і не тягнеться. Це будуть також двоє зайчатики, симпатичні, дівчинка і хлопчик. Ну, можливо, я одне зайча зв'яжу, а можливо, два. Мені головне зв'язати одне, щоб отримати другий етап, а потім можна зв'язати буде і друге зайченятко. Тому що, ну, самі перші етапи, певно, що зайчик буде не закінчений, і іграшка, та люба іграшка буде не закінчена. І, ні, звичайно, можна придбати майстер-клас, не такі вони вже і дорогі, і дов'язати. Ну, вже як вийде. Якщо не встигну, то, звісно, придбаю і дов'яжу, раз розпочну. І так, до скорих зустрічей в підсумковому відео. На цьому, я думаю, що старти мої вже завершені, більш нічого я стартувати не буду. А якщо мені вдасться щось просунути ще, щоб вам показати, то ви про це все побачите в підсумковому відео. І так, до скорих зустрічей. Пока-пока.
Усіх щиро вітаю, і це заключне відео, відео підсумки в марафоні по в'язанню іграшок «Іграшковий бум зима», який організувала Оксана Недошитко. Посиланнячко на організатора, на всіх учасниць я лишу під відео. Також там буде хештег, можете по ньому переходити, ви побачите всі-всі роботи, які нав'язали учасниці. У мене все-таки <laughs> ящичок, у мене вже стільки настартовано цих процесів, я приймаю участь у двох марафонах, і в мене з 16 розпочатих іграшок тільки дві повністю готові. Тому, а всі останні на такому закінченні першого етапу і перехід до іншого. Тому я вже почала <laughs> відкладати все в окремі ящички, щоб нічого не путалось, тому що іноді не можеш понаходити деталі від одної іграшки та до іншої. І так, зараз я вам покажу, що ж у мене продвинулось. Хочу вам сказати, що в мене нічого не завершено з цих розпочатих моїх стартів. І так, розпочнемо із свинки Люсі. Люся у мене була отак ось тільки зв'язана, коли я вам показувала перший раз, я її розпочала і дов'язала тільки до такого етапу. Тепер вона в мене продвинулася і прив'язалися ручки. Все, тепер далі йде платічко, таке буде пишненьке, і тут буде голівка, і там на голівці будуть квіточки, віночок такий. Ну, така моднява дівчинка Люся. Коргі у мене не продвинувся, так як були три лапи розпочаті, вибачте, так вони і залишилися. Ось, щось він в мене трішки не йде. Так, зайка Зося. Зайка Зося як була з набором деталів до себе, так вона і не зшилася. Все не вистачає в мене часу, тому що я ще ж працюю. І тому зайка Зося поки в такому окремому кульочку і знаходиться. Так, я, певно, отак ось поставлю, щоб... Так, кішечка Мілі. Кішечки Мілі в мене були лапки, хвост, так, передні, так, голівка, передня лапка, так, хвостик, так, хвостик. Так, я вже навіть у цьому вже десь другу лапу посіяла. Ну, коротше, є ще одна лапка, не хочу вже перевертати. І ось я зв'язала другу ніжку. Ось, і так вони ось з'єдналися, на цьому перший етап завершився, і поки завершилося моє в'язання. Ну, у мене вже є посилання на другий етап, тому зараз я все буду потихесенько продовжувати. Так, кішечка Мілі. Так, далі. У мене так поперепутувалися ці нитки, що півдня пішло тільки на те, щоб... Так, веснянка. Це така ельфійка дівчинка.
І в мене до неї зв'язалися, там тільки в мене була одна ручка, одна ніжка. Дов'язала я другу ручку, другу ніжку, і вже зв'язана така голівка. І перейшло вже сюди, буде вив'язуватися далі тільце. Ну, такі просуваннячка невеликі. Так. Тепер в мене була мишка, про яку я почала розповідати в першій частині, що це мишка, закінчувала тим, що це зайчики. Вибачте, але я вже щось геть зарапортувалася з цими іграшками, зайчики, мишки. Так, в мене було тільки денце голівки, як я розпочинала і показувала вам свій старт. Так, продвинулося, зв'язалося дві лапки, хвостик і голівонька отака вже зв'язалась, пришиті вушка, оформлене личко і отримано доступ <laughs> до другого етапу. Тепер зв'яжеться ніжки, ручки, тулуб і все, пришиється голівка. І це буде в мене хлопчик, він буде тільки такій кофтинці, а дівчинку я планувала зв'язати білим, і вона там юпочки буде і кофтинки. Так, ніби все. 1, 2, 3, 4, 5, да, і коргі шостий. Було в мене застартовано 6 процесів. От на такому етапі вони у мене були просунуті. Ну, у нас старти, тому потихеньку роботи будуть дов'язуватися, і я думаю, що це будуть дуже-дуже цікаві іграшки. Якщо ви хочете побачити іграшки в готовому варіанті, підписуйтесь на мій канал, дивіться наступні відео і переходьте на мій інстаграм. І там також я кожного дня викладаю свої процеси. В основному поки перші старти, але є вже й готові роботи. І так, до скорих зустрічей, мої любі глядачі. Всім пока-пока!